Victoria Film Studio розташована біля села Гурівщина Київської області на 32-му кілометрі Житомирської траси. Дуже вона красива, але всередину немає екскурсій. А я була тут ще до війни, знімалася в одному проєкті і давно мріяла знову потрапити сюди. Тут багато павільйонів, а також старе місто, село, в'язниці, поліція, отель. Вона неймовірна, і я не знала, коли їхала, чи буде у мене можливість погуляти та познімати між моїми сценами усі інші локації. Для мене кава на майданчику – це не просто кава, це мій ритуал. А це я вже в гримі іду зніматися, і там напис «Пес» – це той проєкт, в якому я була тут вже давно. Кіностудія була заснована у 2008 році, і вона займає 36 гектарів. Краса неймовірна. Варто ще сказати, що тут розташовані унікальні арт-об'єкти, які створюють атмосферу справжнього кінематографічного простору. На території Victoria Film Studios багато знімальних павільйонів, склади реквізиту, парк ігрового транспорту, але, на жаль, я вже не встигла до нього дійти, тому що ж я прощаюся з кіностудією, але вважаю, що ненадовго і знову повернусь сюди. А цей замок – це візитна карта самої кіностудії. Він є надзвичайним і дуже схожий на діснеївський.